Вітаю, друже. Якщо ти втомився від довгого пошуку зображень в інтернеті, від страху, що ти порушиш авторські права, а головне від того, що ти в принципі не можеш анімувати те зображення, яке ти хочеш швидко, якісно, головне безкоштовно, тоді це відео буде тобі дуже корисним, бо в ньому ми будемо генерувати та анімувати зображення, що вирішить твою проблему. Тож погнали. Мене звуть Олександр, я операційний директор компанії Topic Design, а також студент, магістр у Херсонському національному технічному університеті. І саме це відео було записано в співпраці з Херсонським національним технічним університетом, тому, в принципі, я думаю, буде дуже цікаво. І я покажу тобі, як генерувати зображення, а будемо ми це робити за допомогою інструменту Leonardo AI, а анімувати ми будемо за допомогою інструменту Luma AI. Це два, в принципі, безкоштовні інструменти, якщо тобі не потрібно генерувати багато, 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 тому тобі знадобиться тільки твоя увага, тільки ноутбук та аккаунт Google і, в принципі, 0 доларів та 0 центів. Ось, я думаю, це дуже гарно, тому ми можемо продовжувати. Тож зараз я, в принципі, перейду за моє робоче місце, де спочатку я покажу, як генерувати зображення в Leonardo AI. Важливо, що вам потрібно зробити перед цим відео, це авторизуватись у цих двох інструментах штучного інтелекту. Посилання я залишу у описі. Ось, тому що ми не будемо витрачати на це час, ми робимо все швидко, відео буде дуже інформаційне та змістовне. Ось, тому, в принципі, да, я переходжу на робоче місце, то ми починаємо. І так, спочатку нам потрібно згенерувати зображення, і ми перейшли в нашу першу програму, це Leonardo AI. Загалом вона безкоштовно, кожен день дається по, якщо я не помиляюсь, 100-200 токенів. І одна генерація зображень стоїть десь 10-15 токенів, тому, в принципі, для безкоштовного використання цього вдосталь. І так, ми попадаємо на головну сторінку, і тут ми вибираємо Launch App, що означає запустити програму, в принципі. Так, після того, як ми натиснули Launch App, ми потрапляємо на наш робочий простір, де ми, в принципі, можемо обрати, що нам потрібно робити далі. Ось, нас цікавила генерація зображення, тому, в принципі, ось натискаємо на це поле і переходимо далі.
Так, після цього, в принципі, ми вже перейшли на екран, де ми генеруємо зображення. Тут ми можемо подивитись наш баланс токенів, скільки нам залишилось. Та саме основне це це поле, де ми, в принципі, вказуємо, що ми хочемо згенерувати. З приводу моделей, яку краще обрати, наприклад, ми будемо генерувати маскота Херсонського національного технічного університету, а саме єнота, тому я вважаю, що за потрібно було б обрати, наприклад, Leonardo Phoenix. Це більш стандартний режим. І сюди ми вводимо те, що нам потрібно. Ось після того, як ми ввели наш опис, ми натискаємо Generate. Ось наше зображення генерується, і, в принципі, ми можемо його побачити зараз. Можемо вказати кількість зображень, в мене одне, в мене цього досталь. І важливо, що ми повинні генерувати зображення у відносності сторін 16 до 9. Це дуже важливо, тому що ми будемо саме для анімації це використовувати. Ось таке зображення у нас вийшло. Я вважаю, що дуже гарний результат, і ми, в принципі, зможемо переходити вже до Luma AI. Так, ми зараз знаходимося вже на сайті Luma AI. Ось те, що нам, в принципі, потрібно, це тільки ця кнопка <laughs> Try Now, ось, або ця. І ми переходимо на наш робочий простір після цього, після авторизації, яка вам буде запропонована. І так, після того, як ми потрапляємо на наш вже робочий простір Luma AI, ми можемо побачити, що він не досить відрізняється від Leonardo AI. Є наше основне це поле вводу, де ми пишемо наш промпт, нашу інструкцію. Але в нашому випадку ми також додаємо фото на цю кнопку і далі повторюємо те, що я буду писати в цьому промпті. І так, я обрав наше зображення. І я думаю, що ми будемо вводити досить такий простий промпт, щоб просто продемонструвати роботу цього додатку. Тому просто вводимо на англійській мові слово камера і обираємо, що нас цікавить. Наприклад, ми хочемо, щоб камера зближилась з єнотом. Ось, і подивимось на результат, який буде. Все дуже просто. Потім натискаємо на цю стрілочку та чекаємо. І так, в принципі, у нас ось є вже перший результат, коли ви бачите, як, в принципі, просто анімується вже зображення. Тобто, да, якщо ми будемо більше цим працювати, якість буде більше і більше. Тобто ми бачимо явні нечіткості, але, в принципі, Це дуже просто. Ми з нуля создали персонажа та анімували його. От, в більш вже нових моделях цього AI буде більш якісні анімації, тому на майбутнє це дуже-дуже-дуже круто. Тому, друже, я сподіваюся, що це відео стало для тебе дуже корисним. Ці знання ти зможеш використовувати у себе в роботі, в навчанні, або навіть, в принципі, в житті, в якихось розважальних цілях. Також я залишаю PDF-файл в описі, в якому буде детальна інструкція з приводу всіх етапів взаємодії з цими програмами для досягнення цілі, а саме генерації та анімування зображення. Тому на цьому все. Бажаю тобі успіхів у використанні та дослідженні технологій штучного інтелекту. Та на все добре. Bye.